Витопка воску є, напевно, одним з самим трудомістким процесом. І суть його полягає в тому, щоб з рамок, які відбудували бджоли, з щільників, які відбудували бджоли, добути віск, який знову-таки віддасться нашим бджолкам. Оцю всю купу ми зараз розігріємо на сонці. І далі загрузимо в парову воскотопку і отримаємо чудовий віск, який знову поміняємо на вощину і віддамо нашим бджілкам. Приблизно за 2 години на сонці ми повирізали щільники, відділили темні і світлі за різними вмістом воску в них. І далі їх чекає воскотопка. Воскосировина поміщається в воскотопку. Це конструкція з нержавіючої сталі, яка між стінками якої залита вода, яка, власне, виділяє пару і розтоплює те, що називається воскосировина. Вона поміщається у бак, накривається щільно кришкою, ну а далі все побачите. А далі віск тихенько, легенько стікає собі до ємкості.